Вітаю на уроці інформатики. Працюємо під таким гаслом. Освіта стосується кожного і кожної. Вчися. Розглянь зображення, що пропонує штучний інтелект. Оціни його реальність. Мисли критично. Хто створює зображення? На перший погляд, можна сказати, штучний інтелект. Але хто йому дає запит? Хто натискає кнопку «Створити»? То сьогодні ми будемо говорити про правильне формулювання. Контент створюють люди, які роблять вибір. Основний вибір – це що залишити, а що прибрати. Цей урок допомагає спільноті подивитися на себе як на творців контенту, які приймають рішення, чим ділитися в мережі. Уяви себе творцем контенту. Зрозумій, що люди, які створюють контент, роблять вибір, щоб показувати, а що залишити за кадром. Отже, люди, які створюють візуальний контент, контролюють кількість інформації, якою вони бажають поділитися через формування кадру. Вони вирішують, що включити в кадр, а що залишити поза кадром, тобто невидимим. Виконаємо таку практичну роботу. Увесь контент – результат цілого ряду вибору, який роблять його творці. Важливим вибором є те, що включити в кадр, а що залишити невидимим. Коли ми робимо фото чи відео, є те, що потрапляє в кадр, і те, що залишається поза кадром. Щоб побачити, як це працює, візьміть картку та виріжте прямокутник із центру, щоб зробити таку собі рамку. Тримайте рамку на відстані витягнутої руки і повільно переміщуйте її в напрямку до обличчя, назад, ліворуч, праворуч. На що ви звернули увагу, поки дивилися всередину рамки? А якщо рухати її з сторони в сторону? Чи можна тримати рамку так, щоб бачити деякі із своїх однокласників-однокласниць, а інших ні? Або деякі речі на стіні, а інші речі не бачити.
Коли ви контролюєте, що буде в кадрі, це ви виробник цифрового контенту. Ви маєте право вирішувати, що залишити, а що прибрати з кадру. Те, що ви вирішили, залишиться поза кадром. Усе одно існує в реальному житті, але люди, які передають створений вами контент, не зможуть цього побачити. Наприклад, здається, що тигр нападає на людину, але насправді це зоопарк, і світлину зроблено на фоні тигру. Зображення номер 2. О, це щось страшне, якийсь невідомий звір до нас пробирається в кімнату. А насправді це лише тінь від квітки. Третє зображення. Чи це кадр з «Пірати Карибського моря»? Чи це щось сталося у морях України? Та ні, це лише дитина грається у ванній кімнаті. Отже, щоразу, коли ви ділитесь чимось в мережі, ви створюєте цифровий контент. Як і продюсери фільму, відео чи телевізійної програми, ви можете вирішити, що бачитимуть люди в кадрі, а що залишиться поза кадром. Ви ніби накладаєте рамку навколо того, чим ділитися в мережі, щоб інші люди бачили лише те, що ви хочете, щоб вони побачили.